Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Crunch, модель C S шістсот п'ятдесят три. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться монтажний комплект, дроти підключення, невеличка інструкція і самі динаміки. Номінальна потужність даного комплекту, як заявляє виробник, шістдесят ват, пікова потужність триста ват. Динаміки постачаються з пластиковими решітками. Ось такий вигляд мають. Динаміки на три смуги. Монтажна глибина динаміків п'ять з половиною сантиметрів. Підключення мають стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом.